Доброго дня, дітки! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: закріплення звукового значення букви Б, велика буква Б, удосконалення уміння читати вивчені букви. Тренажер для розчитування буква Б. Прочитайте слова із буквою Б. Відкрийте у підручнику сторінки 100, 101. Послухайте розповідь. Запам'ятайте слова зі звуком Б.
За Марією Чумарною. Баранець. Біг берегом біленький баранець. Брикався, бавився, будяки буцав, байдики бив. Біля броду буц, буцнув баранець берізку. І бузину буц. Бачить баранець, біжить бичок. Ой, буде баранця бити. Бідний баранець! Треба було берегом не блукати, не брикатися, бичка не будити, байдики не бити. Біжи, баранчику, не барися.
Зупиніть відео і назвіть слова зі звуком Б, які ви запам'ятали. Розглянь малюнки. Прочитай слова. Назви слова, які відповідають кожному малюнку. Давайте спочатку разом прочитаємо усі слова. Білка, булка, бинт, бант, банан, баран, кубок, кубик. Поставте відео на паузу і прочитайте ці слова іще раз самостійно. Назвіть слова, які відповідають кожному малюнку.
Добери потрібне слово. Давайте прочитаємо разом. Дуб, береза і верба, дерева. Дуб, береза і верба – дерева. Барвінок і незабудка квіти. Барвінок і незабудка квіти. Зебра, борсук і бурундук. Зебра, борсук і бурундук хто? Правильно, тварини. Бокс і баскетбол – види спорту. Бокс і баскетбол – види спорту. А барабан і труба що? А барабан і труба – це що? Музичні інструменти. Правильно. Поставте відео на паузу і прочитайте ці речення іще раз самостійно. Додавайте слова. Давайте відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку. Вибери собі скоромовку. Прочитайте скоромовки самостійно. Виберіть одну і потренуйтеся її швидко вимовляти. Поставте відео на паузу. Прочитаємо текст «Будемо боксерами». Спочатку прочитаю я, а ви слідкуйте.
Будемо боксерами. Борис і Данило – брати. У середу вони відвідали бібліотеку. Брати вибрали собі розповіді про бокс і боксерів. Тато зрозумів синів і купив усім квитки на бокс. Борис і Данило зраділи. У суботу тато повів синів на бокс. Вони уболівали за боксера Олександра Усика. На ринзі він був в образі козака. Нокаут! Слава! Браво! Усі раділи перемозі Олександра. І ми будемо відомими боксерами, упевнено сказали брати. Зупиніть відео і прочитайте цей текст самостійно. Молодці! Чудова робота! Чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.